У Києві відбувся другий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». В музейному комплексі «Мистецький арсенал» презентовано понад 100 видавництв, 60 гостей з Європи, Росії та України. А також представлено насичену програму для дітей та дорослих.
Я переконана, що саме мистецький арсенал може зробити книгу актуальною, популярною, підняти таку другу хвилю, відкрити друге дихання. Адже ми всіляко сприяємо тому, щоб книга була актуальною. Ми запрошуємо зірок світової літератури. До нас приїхало 60 зірок світової літератури, філософії, соціології. До нас приїхав один із найодіозніших письменників нашої доби, нашого сьогоднішнього дня, це Алесандро Баріко. І ми переконані, що увага, навіть якщо хтось не знає Алесандро Баріко, хоча в це важко повірити, то він прочитає, побачить на телебаченні, почитає у пресі, і він зрозуміє, що він щось пропустив у цьому житті.
В рамках фестивалю в мистецькому арсеналі відбулося понад 150 подій: презентації нових книг, зустрічі з авторами, автограф-сесії зірок української та світової літератури, яскрава програма подій для дітей та батьків, виставки артбук коміксів, книжкові ілюстрації та графіки, а також спеціальна вечірня літературно-музична програма та благодійні акції.
Мы привезли познакомить украинских читателей с вот отечественными авторами, западными авторами современной хорошей русской литературы.
Это книги художника. Это, по сути, уникальные издания, печатные также, вот, но созданные художниками. Арт-книга.
Чуланчик и чулан, да, две комнаты. Чуланчик – это детские книжки.
У книжковому арсеналі взяли участь близько 50 українських авторів. Почесними гостями фестивалю стали три знамениті європейські письменники: італієць Алесандро Баріко, австрієць Йозеф Вінклер та француз Жерар де Кортанс.
Это ведь не похоже на наши ярмарки, которые проходят в Петербурге и в Москве. Не похоже по масштабам, по атмосфере, вот по воздуху. Здесь совсем другой воздух, и я счастлив, что я этот воздух вдохнул, потому что, когда мы ходим по нашим микроулочкам на наших выставках, мы все время говорим: невозможно протолкнуться, нет, нет времени, нет места, ничего нет. А здесь есть.
Мета книжкового арсеналу – популяризувати читання, посилити взаємозв'язок літератури з мистецтвом, підтримати інтелектуальні та мистецькі видання. А ми ж дізнаємося у відвідувачів, наскільки книга популярна сьогодні в Україні.
Книга в моей жизни популярна, я достаточно часто читаю. Вот, и на самом деле практически от одной книги постоянно перехожу к другой.
Я читаю, но строго определенные книги в последние годы.
От которых я просто ухожу от реальности, которую я вижу каждый день.
Актуальна, дуже актуальна книга, тому що, ну, книги змінюють свідомість.